Всім вітання! Ось зараз, друзі, покажу вам, виставив велику кількість срібних монет на продаж. Ну, приблизно десь на шести, ши, шістдесят тисяч е, гривень, ну, приблизно. Вже десь на сорок продав. Ось саме, що продав, зараз покажу вам. Ось дивіться, такий архістратиг. Це інвестиціонка українська. Унція срібла тридцять один грам. Ну, тут різні срібні. Ось із цікавого Мартін Лютер Кінг. Це Німеччина, тридцяті роки. Ось кірха, так звана. Хто розбирається в нумізматиці, зна ці монети. Виставив для продажу, потрібні гроші. Швидка готівка, тому повиставляв. Ось Олімпійські, Олімпіада вісімдесят. Тут Київ, Таллін, три монети, то по п'ять рублів, це десять рублів ось. Якийсь кінний спорт. Ну і ось такі українські цікаві. Зараз ось крап, крапля життя з сертифікатом. Також тут унція, срібло. Так, що ще? Ого. Ось це рік півня. Якщо вам видно, там он півень. У нього глаз такий, там камушок вставлений. Це п'ять гривень півунцовка, півунції срібла. І ось юбилейний, юбілейний архістратиг. Також тут унція, дуже гарна монета з позолотою. Ось. Ну, частину я вже відправив, частину ще поїду відправлю. Далі буде.
Продані ось такі монети. Ось інвестиціонка, Британія, одна унція, срібна монета, одна унція срібла. Продана за тисячу вісімсот гривень. Ось. Ну і два полтинника, ранні совєти. Так, це двадцять четвертий рік. І ось двадцять п'ятий рік. Також так званий молотобоєць. Продані по п'ятсот гривень. Ну, зараз запакуємо і поїдуть до нових колекціонерів. Приїхали на почту нову. Є трохи посилок відправити. Повиставляв срібні монети багато для продажу, потрібні швидкі гроші. Тому ось саме в срібні монети інвестую постійно. Ну, але можна інвестувати не тільки в срібні монети. Наприклад, в порцелянові статуети, ну багато в чого. І коли потрібні гроші, ось швидко продав і є готівка. Ну, там ще зараз підемо, там ще повинна приїхати посилка від підписчика. Також по рекламі прислав світлини в Viber. Я подивився, домовились по ціні. Зараз зайдемо і покажемо вам, що він прислав. Друзі, ми на постійній основі купуємо майже все. Висилайте світлини ваших речей на наш Viber або Telegram. Ось реклама. Натисніть на паузу і запишіть номер мого телефона. Ось коробка така, така величенька, десь на двадцять кілограмів. Запаковано Укрпоштою. Ой, новою поштою, да, вибачаю. Так. Адреса не буду воно, на, знімати. Велика коробка.
Ну, зараз переглянемо все на місці, а вже детальніше, може, дома подивимось. А, що таке? Шкатулка, Петриківка, біжутерія різноманітна. Так. Це набор листівок Герої космосу. Ось це що таке? Маска якась. Так, ще одна шкатулка з біжутерії.
Тоже біжутерія. Годинник.
Годинник якийсь. Ну, все дома будемо передивлятись. Тут також повний пакет біжутерії.
Бірюза.
Так. Ну і тут, друзі, щоб не затягувати ваш час, тут велика така вітринна коробка, а в неї повинні бути значки сто п'ятдесят штук.
Ложка така ще.
Ага, ось ще ложка.
Гарна.
Це все придбав за тисячу гривень. Ось саме ця вітрина. Ну, тут трохи є пошкодження. Але це не пошта було так. Така вітрина. Ну і тут ось значки, ще якась ось зірочка.
Значки якісь. Зір, зірка. <laughs>
Таке. Ну, піде таке все теж купують.
Кругляки.
Щось будемо продавати. І людині приємно продав.
І нам є чим продати.
Да, і нам є, що вам запропонувати. Так, все добре. Їдемо з пошти. І ось, вон там, дивіться, траса Е дев'яносто п'ять. Ну, десь, може, сто-двісті метрів від траси від'їхали. Траса, як в той пісні, пам'ятаєте? А мені досталося траса Е дев'яносто п'ять. Ось. Ну і ось під'їхали. І ось дивіться, ось якийсь вик... виніс. Обої, мабуть, ремонт робили. І ось телевізор. Зараз перегляну. Сатурн. Ну, все, є ж. Шнура не бачу, а може є, зараз подивлюсь. Ну, це таке, воно не продається майже, але там внутрі є мідь, якась плата побутова. Ну, то вважаю, що поїздку на нову пошту вже виправдали. О, то нам до пошти їхати десь п'ятнадцять кілометрів в одну сторону. То якраз і добре з цим телевізором. Ну, зараз тут походимо, тут ось бачите, так поле, з цієї сторони лісочок. Зараз походимо, якщо щось знайдемо цікаве, покажемо вам. Ось тут, де був телевізор, ще дивіться, ось таке покривало. Три українські богатирі з Чернігівської області. Бачите, ну таке грязненьке, але ціле, без дирок, випрати, і таке продається. Так що це теж забираємо. Приїхали ось на локацію. Ну тут поблизу нас зовсім недалеко. Там он далеченько село. Тут полів нема, а таке вигон, скот пасуть. І ось тут позвозили дерева десь в селі корчували, позвозили. Ну, і люди наші раді старатися також. Бачите, тут, ну, поле є, отам починається. Ну, і дивіться, що ось дивіться, із цікавого. Бачите, що викинули, я ще не якийсь чи повар він. Ну такий десь метра півтора. Це якась садова, мабуть, була фігура у когось. Ось, ну, подивимося, дивлюсь, є металоломчик. Зараз пошукаємо, що тут є, потім вам покажемо. Ось, друзі, цей чувак. Ну, він, я його перевернув. Він такий легенький. Бачите, це повар якийсь. Тут щось тримав. Мабуть, з гіпса чи ще з чогось. Ну, він мені не потрібний. Але запевняю вас, якби всі знали цю локацію, хтось би його точно забрав. Тож пишіть, кому треба, на ушко скажу, де він лежить. Ось. Ну, ми затримались на цій локації, бо всього дуже багато.
Металобрухту дуже, десь ми часа два, мабуть. Ну, дивіться, зато тут такий металобрухт. Дивіться, от, сільсько, сільхозтехніки, все тяжоле. Ось дивіться, це бронза. Така десь оця одна штука. Ну, не знаю, грам триста, мабуть. Дивіться, болваночка. Майже пів кіла. Це на сьогоднішній день сто гривень. Ось так. Ось дивіться, які. І це все, де воно таке непідйомне. Тут і цинк. Ось бачите, також цинк, алюміній. Ось дивіться, які, які толщина, яка кабелю, чи що це воно. Дивіться, яка товщина алюмінію. Дротів багато. Ось таке це. Дивіться, прям пучками. Ось все, ну, там їх багацько. Ну, ще так, оце мішки тут зовсім є такі, що тяжко підняти. То десь кілограм біля ста металобрухту, так добре. Ось дивіться, які ципки дуже тяжолі. Ось такі штуки. Ну, всякий такий різний. Ось о, мідь уже гола, дивіться, яка. Алюміній. Ну, з речей нема нічого, але металобрухту, цвітних металів. Так, нормально. Не кожен день стільки вдається знайти, а це в одному місці біля дому. Ну, правда, ми тут уже не були десь, мабуть, з півроку сюди не заїжджали. А тут хтось порядки наводив, повикидував дуже, бачите, ось мідь радянська ще. Ось. Отакі. Тому, друзі, на цьому будемо завершувати. Трохи заморились. Поїдемо додому. Дякуємо вам за ваші перегляди, за те, що нас дивитесь, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. З задоволенням вас всіх чекаємо на наших каналах. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.